Всім привіт! Міняю лампу на Chevrolet Bolt, ксенонові на світлодіодні. І в минулому шорті я показав, яка різниця в світлі. Ось ставлю ось такі лампи. Проблема в чому? На цій машині, на Chevrolet Bolt, у нас кулер затягує холодне повітря і повинно виходити воно через ці ребра. Коли у нас лампа стоїть всередині фари, вона накривається ось таким металевим кожухом. Тому, щоб продовжити життя цих ламп, потрібно насверлювати отвори. Зараз покажу, як це виглядатиме після пересверловки.
Так, ось такий результат у нас вийшов. Бачите, дірочки насверлені по всьому периметру. Тепер лампа буде нормально охолоджуватись.